А що я по метру гуляю? Ну, я вже боюся, мене блокують. Ну, алкоголь, сигарети я не буду показувати. А м'ясо давайте подивимося. Давайте так, 60 це 1 долар, 600 це 10 доларів. Погнали. Гуляш 520, це почти 10 доларів. Телячий. 500, 500 ось, дивіться, задок такий. Почти 10 доларів. Ну, 9. Короче, весы, дивіться на них, які совдеповські доподобні. Hello. Так, свинина у нас 375, 600 було б 10 доларів. А так на 3 долара менше, 7 доларів. Свинина. Що у нас далі? Hello, YouTube, YouTube, привіт! Так, гуляш. Ну що, о, ножка 5 доларів. Пішли далі. Куриця у нас. Що там, 195. Це 30, 30, що, подожди, 3 долара. 195, 3 долара. Якщо 600, буде 10 доларів. Hello, hello.
Hello, sir.
Hello.
Good evening.
<laughs> Що у нас? Сосиски якісь галімі. 3 долара. Не знаю. А, кілограм написано. Кілограм написано. Супер. Давайте яйця глянемо. Давай для дівчат поздороваємося. Hello. Вони, бачите, всі черняві такі. Так, 480 це, мабуть, креветки. 9 доларів. Ну, мелкі. Мелкі. Ну, це магазин же ж. Hello.
Hello, sir.
<laughs> Так, що ще? Яйця. 135. 2 долара. 2 долара яйця, десяток. Тут ясно, стопудово. Бачите, подорожчі були, потім подешевшили. Де ж його на алкоголь не попасти, щоб мене опять не блоканули. Короче, підписуйтесь більше, наверное, на YouTube. Короче, в мене ж на Фейсбуці є TikTok і YouTube. Я там на YouTube саме лучше загружати. Facebook у мене тут теж там ограничення. На Фейсбуці у мене там почти 10 тисяч ограничення. А YouTube давайте розкрутимо. На YouTube там саме лучше загружається і мені подобається. TikTok таке, не знаю. На YouTube підписуйтесь. YouTube розкрутимо та буде бомбезно. Так, бо я не знаю, чи я цей аккаунт поверну за 60 тисяч. А це що на 5 тисяч, це що там Інстаграм. Там теж все заблокували, всі ограничення. Дочка мені виставляє навіть на нього. Хоча цей аккаунт на 60 тисяч убрали, дочка все одно виставляє на той, що 5 тисяч. Інстаграм інтересний. І я блогерів скільки питався, багато кого заблокували. Просто всіх підряд блокують. Отакі справи. Що, давайте глянемо. Все, Сібу.